Наступна гра розпочалася на черзі матч у рамках першої ліги. Між собою зустрічаються колективи «Сталь» і, і ми ознайомимося із заявками «Сталь». У воротах Дмитро Бондар, чотирнадцятий номер. Після цієї атаки Южбора Павлюк. Павлюк зараз. Сталь у турнірній таблиці п'ять три. Після цього чотири матчі команда Павла Павлюка провела. І в цих чотирьох матчах лише одне очко набрала. Ну зараз ще один реалізує. Зустрічає, ставить блок суперника. Аут розіграє Зарицький, Хоменко. Три нереалізованих моменти Южбора. А Сталь, Сталь може покарати. Зараз стійку Хом... Гол від Сталі. Ось, будь ласка, виймайте. П'ята хвилина, один нуль, Сталь виходить уперед. Три супермоменти Южбор не реалізовує. А Сталь відповідає власною атакою і гол забиває Володимир Гуц. П'ята хвилина, один нуль. Ривок від Олександра Зарицького в центральному колі він і на Фролова. Фролов на Хоменка з лівої пробиває Ігор. Ігор пробиває. Тільки б до тієї хвилини, коли це може трапитися, е, тільки б Сталь уже не вела. Луговий. Випередив Моргушка моменту капітана Сталі. Гуц, Моргушка на нього прострілює. Шмельов пропускає. Куди пропускає Шмельов? І Сталь! Зарицький. Зарицький в один дотик. Не точно віддає. Данилюк на третього. Ляшенко не встигне. Доставив Зарицькому. Олександр. Пробиває. Бондар. Реагує Дмитро Бондар. Партнери перехоплюють і втікають у власну атаку. Момент вийшов Куліков. Данилюк. Чоня. Повз ворота. Кидає Роман Куліков у гру. Павлюк. Павлюк помиляється і момент. два нуль. Ляшенко подвоює перевагу Сталі на тринадцятій хвилині. два нуль. Забиває Андрій Ляшенко.
Привозом Кепа попахує. Фланг низом Котельніков. Котельніков до центру зміщується, віддає на номера десять. Котельніков з лівої. Моргушка. Котельніков. Пройшла передача. Гуц не влучає Фролов. М'яч у нього Максим. Буде відкладений фол для Сталі. Максим Фролов з правої низом. Моргушка. І знову Куліков. Максимально вдало зараз Олександр. Хоменко помилився. Моргушка. Гуц. Та що ж відбувається? Проти нього Фролов. Фролов переспрямовує. Моргушка підхоплює. Все-таки м'яч у номінальних господарів. Ляшенко із правої бровки. Ще один аут. І на Лугового. Богдан. В штрафному майданчику на газоні. Апеляції е, від Южбора. І спроба зараз.
Сталі. Друзі, дев'ятнадцята хвилина. YUZHBOR може вперше забити. Кеп виконає Павлюк. Проти нього голкіпер Бондар гол. Забиває Павло Павлюк. І рахунок стає два один. Рахунок стає два один. YUZHBOR. Це перший гол для блакитно-чорних.
Луговий.
Перехоплює Білик на чужій половині. вісімдесят восьмий номер. Сталі Білик. Білик. Удар по воротах. Кулікову.
Білик. Ляшенко. Ляшенко під ліво. На кутовий перевів
Розіграти цей стандарт. Цей кутовий удар. Артур Чоня.
На Данилюка з лівої. І ногу, ногу виставляє Роман Куліков. Перевагу подвоїв. Ну а для Южбора один гол відіграв капітан Павло Павлюк. Реалізувавши пенальті, привозить на виході Роман Куліков, голкіпер Южбора. На другій хвилині по перерві рахунок стає вже три один. три один на користь Сталі. Привіз. Була результативна помилка капітана Павла Павлюка, але він виправлявся за неї. А зараз помилка.
А у порожньо. Котельніков ледь не поцілив зараз.
Адресата передачі низом від Ляшенка. Данилюка і Луговий. Паузу витримав, пробив удар заблокований. Ще одна спроба вже з лівої. І теж блок ставить Сталь, блок ставить е, Чоня. Оббігає кіпера Ляшенко. Ляшенко сам чи паста, сам, мабуть, але зрештою передача.
Фролов. Максим. Шукав собі. Ляшенко. Данилюк. Андрій Ляшенко. Віталій Данилюк. І вимальовує гол. чотири один. чотири один. На користь Сталі, восьма хвилина другого тайму. Прекрасний гол від Сталі. Творці Ляшенко і Данилюк. чотири один. Веде Сталь. Той протягнув на чужу половину і лівіше виконував переведення YUZHBOR. Перехоплює Спірочкін. Спірочкін на Павлюка вибиває капітан. Павлюк. Луговий. Луговий простріли. Павлюк. Павло зараз у нього момент.
Да, да, да.
А зараз тайм-аут бере YUZHBOR. Спірочкіну. Луговий. Вийшов з-під тиску. Луговий. Богдан, Богдан Луговий гол забиває. Це прекрасний гол. Це прекрасний гол. Хай це тільки другий гол Южбора. Хай і наразі картини загальної це, цей гол не міняє, але Богдан Луговий трішки так Луговий. Якщо заряджатиметься його акумулятор хоча б півгодини. Ляшенко. Відповідь прийшла від Ляшенка. шість два.
Забивают, Андрюха, там следующую игру просит минуту. Уже можно начинать.
Ще один гол. Білик. Білик, вісімдесят восьмий номер Сталі. Добиває м'яча у сітку воріт Южбора. сім два, п'ятнадцята хвилина другого тайму. Високо розвертається. Це робить дуже швидко Ляшенко. І Чоняк. Вище воріт б'є.
Ляшенко. Низом і Білик не влучає по шиноволі. Фролов. Куліков. Простріл. Спірочкін. Втратив рівновагу. Ляшенко. І ще й Данилюк примчав. Ляшенко. Данилюк. Ляшенко. Данилюк. Данилюк Ляшенко. Гол. Забиває Андрій Ляшенко. Це восьмий гол, друзі, Сталі. вісім два. Голкіпер, Куліков праворуч. Спірочкін, Павлюк, Спірочкін, Куліков. Нема удару. Благора Інвест Іванейке, тобі йде Сталь. Благора Інвест у звітному турі вже свій матч проводив. Зараз ще один гол. Зараз ще один гол вже на заключній хвилині гри. В дев'яте. В дев'яте. Голкіпер Южбора виймає м'яча із сітки своїх воріт.
О, чотирнадцять вісім. Я сплю, но ты спишь еще похлеще меня.
Євген Богатирьов забив дев'ятий гол номінальних господарів.
У нього чотирнадцять віддав на восьмому этаже.